Вітаю, друзі! Нові тарифи ТЦК в Одесі. Заміна начальника Одеського ОЦК та СП Мародера Борисова на нового керівника з бойовим досвідом ненадовго позбавила військкомати корупції, адже її бенефіціари поки не досяжні для ДБР. На прикладі Борисова та його спільників ми дізнались багато нового про корупційні схеми ТЦК. Вони змінюються, зокрема й в Одесі. Необхідність поповнити ЗСУ резервами посилила мобілізацію, але не позбавила начальників ТЦК обов'язку і бажання збирати гроші. Тепер вони мобілізують і допомагають ухилятись одночасно. Одні групи ТЦК зупиняють громадський транспорт, де їздять здебільшого незаможні чоловіки, їх одразу забирають до війська. Інші чатують біля торгових центрів, ринків, ресторанів або зупиняють приватні авто на транспортних розв'язках. Там клієнти здатні відкупитися. Торгові центри, ринки, ресторани та нічні клуби домовляються та або платять ТЦК, аби військові патрулі не заходили всередину і не заважали торгувати. Власників елітних авто відпускають за штуку півтори до наступного разу. Або пропонують оформити документи про непридатність до військової служби. Тепер це коштує, увага, від 10 до 15 тисяч баксів. Повністю зняти з обліку дорожче й важче, оскільки ТЦК щоразу вигадує щось нове, аби знову обдирати клієнтів. Приклад тих, кому Борисов та його спільники за 5-6 тисяч продали документи про непридатність до військової служби, нові призначені спочатку налякали скасуванням, а потім запропонували зробити правильні документи, але вже за 10 штук баксів. Мовляв, за 2 роки перший хабар окупився. Цікаво, що до примусової мобілізації залучають людей з бойовим досвідом. В такий спосіб переводячи весь негатив громадської думки з влади на військових. Соціально несправедлива мобілізація триває попри слова президента України Володимира Зеленського про справедливість. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!